Доброго здоров'ячка всім. Привіт. Дивіться, яка погода, сонячно. Але на вулиці не так то й тепло. Вночі і морозець був. 1 чи 2 градуси. Ну, зараз, звичайно, що вже у плюсі температура. 8 березня 24-го року. Всіх вітаю з цим святом, як називають його, Міжнародний жіночий день. <laughs> От, бажаю міцного здоров'я, бажаю здійснення надій і мрій. От, здоров'я вам і вашим рідним, мирного неба всім нам. Чуть не сказала і до нових зустрічей, бо я привикла, що в кінці відео це говорю. <laughs> Ну, і сьогодні я знімаю пізніше, бо сусідку по справах водила. От, і затрималось відео. Ну, нічого, виходить. Так, і показую красунь. Еч, які? Які красуні? Ось, дивіться. Так. Красуні, красуні. Ось на пальмі, на фініковій відкривається. У них не гілки, а ваї, наскільки я пам'ятаю, з давніх часів. Ось, новенька, чи новеньке, чи новенький ваї. <laughs> Ну, це вже не має значення. Хай буде гілка. Ось тут воно у мене. Ялинку ми прибрали, але я залишила її тут. Вона мені тут і не заважає. Ми з нею подружилися. Хай стоїть тут. Тут сонячно. От. Бордіща. Ось. Надіюсь, що скоро прийде й до неї черга посадить бороду цю. Але не всі, звичайно. Куди їх всі? Найбільші, найкращі виберу. Ось закінчу, вишиваю, нічого не роблю.
Тільки вишиваю, мені залишилось уже небагато. Тут зеленого кольору трохи. І бісером вишить серединки. Бо в мене тут я отак вирішила бісер. Чорним бісером вишиваю серединки. Ось. Місяць вишиваю. І нічого, крім вишивки, не роблю. Ну, я маю на увазі ні шию, ось, нічого, тільки вишиваю, ну, їсти готую, їм, сплю, в гості хожу. Вчора ми були в гості, ходили до Настюні. Вони перебиралися в квартиру. Так ми перевозили, допомагали речі переносить. Я ще докупила ґрунту. Ніколи не зустрічали такий. Тут назва яка? Ну, універсальний, але аж із Львівської області. <laughs> Таку марку не зустрічала. От строманта продовжує цвісти. Ось. Бо мені пишете, що і не бачили, деякі писали, що ніколи не бачили, як цвіте. Ось так вона цвіте. Так, тут дендробіуми цвітуть, але вже потроху оцей скидає. Но зато як цвітуть бугенвілії, дивіться. Правда, проти світла не дуже видно, але ось дивіться, прямо шапками. Невеликими, але шапочки є. Ось тут теж буде цвісти нові листочки, вони по кольору відрізняються. Ось тут. О. Так що зараз якраз буйство фарб. У мене тут і біле, і ось бугенвілі такого кольору, строманта такого. Ну, білого кольору фаленопсиси. Це у мене кольоровий буде. Скоро буде цвісти. Ось цвіте. Зараз постараюсь згадати, як називається. Колумнея. Ага. Ось цікавий, така цікава квітка. Ось. Так, не фокусується.
Епісція поки ще не цвіте. Так, фіалочки. От хіріта вже набирає бутони, скоро буде цвісти. Фіалочки, я їх прорядила. Ось вони. Їм, я думаю, подобається. І там ще внизу цвітуть. Теж красуні. А там он антуріум. Ось всю зиму нових не викидав, а це, бачите, появилось. Бутоном його не назовеш, але, мабуть, бутон. <laughs> От. Так, там гіпоцирти потроху цвітуть. Тут є, ось я бачу, бутони. Ось іще коло неї дітки тієї дорослої. Стрептокарпус, пеларгонія. Мабуть, я віддам її Вікторії в село. У неї багато, хай і мою забирає. Там їй буде краще, більше місця, більше світла. Ну, не знаю. Я її ще минулого літа хотіла віддати, да забулася. А тоді вже на зиму віддавати. Зимою у неї там стоїть більш у темних місцях, а літом, звичайно, дуже гарно їм там. Вона на вулицю виносить, під дахом їх всі висять у неї в горшках. Дуже гарно. Я минулого року показувала, була в селі і показувала її сад, її квіти. От, мені здається, шортс відео, короткі відео. Красиво там, у неї теж буйство таке, скільки квітів, скільки красок там. Да. Ось, дивіться, хамадарея ця ось, на відміну від цієї, бачите, ця гілка жіночого роду. Я так розумію. <laughs> Бігонія. Ніжненькі такі квіточки. Ну, у неї більш красиві листя, чим квіти. От є рослини, які цінуються квітами, а є рослини, які цінуються листям. Декоративно виглядають і без квіту, без квітування.
Прийшла я на цю лоджію, сонце вже пішло. От, бо тут зранку таке сонце було. І що ви бачите? Бачите, як чисте небо чи чиста стеля. Я зрізала повністю циперус. Так гарно, мені так подобається. Я вже думаю, може, він мені й не потрібний. Шкода, але чесно, ну він робить тінь для рослин, от і для кави робить, для кофе робить тінь. Отакий гігантський виростає у мене. І ось цим сукулентам темненько. О. Так, ці гіпіаструми просипаються всі. Ось і тут я бачу, воно йде. І тут, і ось сьо буде цвісти. Оце щось я минулого року купила, Тріумф називається. Дуже гарно цвіте, але ще до сих пір немає. Не збирається ще цвісти, немає цвітоноса. А ці вже ось, я бачу, виткнувся, вже буду з понеділка їх ґрунт новий. Ось і тут. О. Еоніум, там багато засохшого листя. Ну, воно ж оголяється, у нього таке свойство. Щось в цьому році він у мене не зацвів. Чи буде ще цвісти? Там така гущавина. О. Ну, не знаю, може, із-за цього. Треба буде достати і почистити. Сухе це все повикидати. Капуста. Я от інколи й не розумію, чи цвіте, чи вже цвіла. От цвіте, бачите, ще цвіточечки є. А ця, мабуть, уже. Ні, і ще й на цій є он трохи. Я вже думала зрізати. <laughs> І не зрозумієш, цвіте чи не цвіте. Кактуси пережили зиму нормально маленькі. Ну, вони вже не такі то манюпусінькі. І що в мене тут змінилося по відношенню до квітів, я почала оце в таку сонячну погоду опирскувати кактуси, щоб вони просипалися. Буду десь до середини березня обпирскувати, а тоді потроху буду поливати їх. На деяких маміляріях появляться і бутони. Поки що я не бачу. Ось тут ця мамілярія раненько так просипається. Ну, поки ще ні. Ну, тут вночі буває достатньо і холодно, менше 10 градусів. О, і ця завжди вона рано просипається, але поки що ні. Я поміняла місцями, було сильно нахилено сюди і вже вирівнюється. Так, каланхоe цвіте, вони довго цвітуть, каланхоe. Ось і це, он там осталось уже 4 квітки. О. Тут бугенвілія, бачите, починає цвісти. І тут море нових гілочок буде. Їх стільки, на відео не знаю, камера може не схвачує. Тут сухий листочок. А тут їх повно. Буде кучерява. Так, олеандри, дивлюсь, почали вже гілочки рости, більшими стали. Сонця більше стало. А це сонячне дерево. В прошлому році у мене дуже гарно цвіли. Хто дивився, бачили, як вони цвіли. І повторно, якийсь один із них, уже не пам'ятаю який, і повторно цвів. Ну, вже було не таке цвітіння, як перший раз, бідніше, але цвів повторно. Так, клівія. Клівію я один раз полила була, бо всю зиму вона не полита була. Ще немає цих. У мене там їх багато клівій. Треба занести помить. От, немає цвітоносу, немає, наче не бачу. В прошлому році і основна рослина цвіла, і дітка цвіла. А там їх, я не знаю, штук 5 чи 6 кругом уже навиростало. Може, всі й будуть цвісти. Так що оце циперус у мене ось такий вигляд зараз має. Дивіться, скільки тут драбинок цих. Вони все рівно нічого не тримають. Я все рівно приходилось їх прив'язувати, бо вони такі масивні, важкі і нахиляються до вікна. Але мені дуже подобається це зараз, що квітам світло. О, дивіться, ну, красота. Мені поливати погано із-за нього.
Ну, буду бачити. Я так буває, думаю, ось, і цю треба позбутися, і цю рослину, але у мене руки не піднімаються викинуть, наприклад. <laughs> Ось, ну, не знаю, як вийде. Красуня спить, відпочиває коло татиної гітари. Я на кухні. Хто минулого разу дивився, пам'ятаєте, цей гіпіаструм був ще при цибулині ці були цвітоноси. Ось дивіться за тиждень, скільки виросло. А це я минулого разу думала, що я купила, да, це там, я забула назву, якось паті, що це там якась вечеринка чи що. От, і цвітонос був низенький. Прямо квітка була коло цибулини. Я думала, що може транспортувалась, може це його, ну, стресу у нього був. А це я дивлюся теж майже не росте. Оце за тиждень там 2 сантиметри. І сам бутон, він уже такий набубнявів, що наче ось почне відкриватися. Не знаю, там іще один воно цвітонос, тут два, тут два, і тут ось два. Тут ось один, а тут, дивіться, невелика, і йде цвітонос. Це листочки, а це цвітонос. Ну, буде, мабуть, плюсклий. Ну, там зазвичай 4 квітки, а там, може, буде 2, бо невелика цибулина зовсім. Ось, так що почали просипатися, оце я їх всіх сюди я транспортую тих, яким ґрунт поміняла. Ось, і вже прийдеться звідти забирати хої, тільки не знаю, вони стояли там, де зараз у мене стоять дендробіуми. От, не знаю, куди я цей вазон хочу занести сусідці, якщо візьме, бо вона казала, будеш пересаджувати, чи будуть черенки, даси мені. То я їй дам прямо вазон. От, у неї там пусто. Є, минулого року я їй дала плюмерію. От, і так, що там ще драцена в неї є, ну, небагато в неї квітів. І вона хоче трохи свій сад поповнити. Ну, так що ось у мене на 8 березня не зацвів, але може на мій день народження й зацвіте.
Я думаю, що зацвіте. І буде в мене букет квітів. Щось і будинки якісь голубенькі. Не розумію, що такий колір балкони на камері. Якась голубізна. М? Вони там новострой, там вони всі коричневі з білим, ну таким бежевим. Ну, ладно, щось камера барахлить, може. Ну, на цьому буду закінчувати. Ще раз із святом вас всіх, мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей. Пока-пока!